Загальносвітовий рух «Давай зробимо це світ» об'єднує понад одинадцять мільйонів людей в більш ніж ста країнах світу. двадцять п'ятого квітня вони разом із українцями зроблять нашу планету трохи чистішою. Рік тому в Україні на заклик відгукнулося сто сімдесят тисяч людей. На квітневу акцію волонтери хочуть зібрати до двохсот п'ятдесяти тисяч.
Це буде дійство, яке допоможе людям зрозуміти, що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. А коли людина один раз поприбирає в парку або в зеленій зоні, зрозуміє, наскільки це складно, наскільки багато є в нас бруду, то їй наступного разу не захочеться смітити.
Українська спілка переслідує просту мету – збільшити відповідальність українців за навколишнє середовище.
Весь мусор, что касается органические листья и так далее, убирается в одну сторону. Все, что касается а, там, банки, стеклянные материалы, пакеты, мы тоже убираем и э, разделяем, и стараемся ту часть, которую можно переработать, если есть возможность, мы отправляем на переработку. Если такой возможности нет, то тогда отправляется мусор на полигон.
На суботнику будуть проводитись тематичні майстер-класи з сортування сміття, утилізації батарейок, які несуть велику шкоду навколишньому середовищу, екологічні флешмоби та семінари.
Це прибирання в цьому році буде проведено в форматі квесту, в форматі квесту для всіх, і для малих, і для дорослих. На кожній локації будуть ділитися на групи, і це буде велика гра, велика національна гра, для того, щоб це людям було цікаво. Не просто він вийшов з граблями, а ще й пограв, і там ще будуть свої призи і заохочення для екологічних волонтерів і майбутніх екологічних волонтерів.
Кияни, яких ми запитали, вітають ідею суботника.
Я в детстве, когда пионером был, я выходил на субботники, мы убирали территорию, и го- город становился краше и чище. двадцать второго апреля это было традиционно, но неважно, какой дате под-, подрулить это, но это нужное полезное дело. Убрать, окультурить территорию вокруг себя.
Я живу на окраїні міста, ліс. Там необхідний суботник. І для того, щоб якийсь, щоб свідомість людська якось трошки <laughs> стала на, на, на своє місце.
Всі охочі долучитися до акції вже зараз можуть зайти на сайт волонтерів і визначити місце, де вони хочуть прибрати двадцять п'ятого квітня. Також на сторінці можна дізнатися, де саме пройдуть наймасштабніші акції волонтерів. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, Соціальна країна, Київ.